Добрий день! Це відео є продовженням відео про піфагорові трійки. В минулому відео ми розглянули піфагорову трійку 3, 4, 5 та подібні до неї. Існує всього 16 піфагорових трійок, в яких числа до 100 і в яких числа є взаємопростими. Отже, повторимо, що таке піфагорова трійка. Це трійка чисел, для якої виконується рівність а квадрат плюс b квадрат дорівнює c квадрат. Чому вона називається саме Піфагорова? Звичайно, це пов'язано з теоремою Піфагора, яка представлена в правій частині екрану. Отже, піфагорові трійки, які числа можна підставити, і ця рівність а квадрат плюс b квадрат буде дорівнювати c квадрат. До того ж, треба звернути увагу, що найбільше число буде саме це, яке відповідає за гіпотенузу у прямокутному трикутнику. Отже, перша піфагорова трійка, яка розглядалася і якій присвячено відео про єгипетський трикутник, це трійка 3, 4, 5. Або ми можемо збільшити ці числа удвічі. Тоді це буде трійка чисел, але вже не взаємопростих, 6, 8, 10. Тобто у нас може бути трикутник з катетом 3, з катетом 4 і з гіпотенузою 5. Якщо за умовою буде дано, що катет дорівнює 3, 4, 100% гіпотенуза буде 5. Або катети 6 і 8, гіпотенуза буде 10. Піфагорова трійка, але знову не взаємопростими елементами, стосовно цієї 3, 4, 5. Помножимо кожен елемент на 3. Це буде 9, 12 і 15. І так далі. Таких піфагорових трійок можна створювати безліч, множачи кожного разу на одне число. Інша піфагорова трійка, інша група, яка найчастіше використовується в школі. Наступна піфагорова трійка – це числа 5, 12 і 13. Для цієї трійки теж можна створити подібну до неї трійку, помноживши кожен елемент на 2. Тобто піфагоровою трійкою також є група чисел 10, 24, 26 і так далі. В шкільному курсі більше, ніж ці два елементи, ці дві трійки не використовують. Наступна піфагорова трійка, яку використовують доволі часто, це 8, 15, 17. Тобто не обов'язково кожного разу рахувати, можна запам'ятати групи цих чисел. Запам'ятати можна, використавши їх 3-4 рази в будь-якій задачі. 8, 15, 17. Наступна піфагорова трійка 7, 24, 25.
В основному використовують ці 4 піфагорові трійки плюс варіації для 3, 4, 5. Дуже рідко використовують 10, 24, 26 піфагорову трійку. І теж дуже рідко використовують наступну піфагорову трійку 9, 40, 41. Тобто основна частина, на яку треба весь час у задачах звертати увагу, це ось ці числа. Ось ці 5 груп чисел. Запам'ятовуються доволі легко, або кожного разу рахувати за теоремою Піфагора. Розглянемо декілька нескладних прикладів. Нехай задано прямокутний трикутник АБЦ. Ось це прямий кут. Найчастіше позначають прямий кут буквою С, але це не є правилом і не є обов'язковим. У цьому трикутнику відомо, що катети дорівнюють 8 і 15 см. Питання, чому дорівнює гіпотенуза? Цю задачу доволі легко розв'язують за теоремою Піфагора або усно за піфагоровою трійкою 8, 15 і гіпотенуза в такому випадку буде 13, 17, вибачте. Звертаємо обов'язково увагу на те, що 8 і 15 – це саме катети. Наступний приклад. Задано прямокутний трикутник, і в ньому відомо, що гіпотенуза дорівнює 13, а один із катетів дорівнює 5. Чому дорівнює другий катет? Дивимось, гіпотенуза дорівнює 13, ось вона. Один із катетів дорівнює 5, отже, другий катет дорівнює 12. Задача розв'язана. Останній приклад, подібний до попередніх. Нехай задано у прямокутному трикутнику катет 40 см і гіпотенуза 41 см. Знайти інший катет. За аналогією можете зупинити це відео і визначитися самостійно. І далі продовжуємо. За аналогією дивимось, гіпотенуза дорівнює 41, відповідно другий катет 40, так, дві початкові умови виконуються. Отже, другий катет дорівнює 9. Все, ця задача теж розв'язана. В яких випадках зручно використовувати ці піфагорові трійки? Їх зручно використовувати, коли насправді ми розв'язуємо більш складні задачі, а не на знаходження всього гіпотенузи там або катету. А коли теорема Піфагора – це тільки один із кроків у складній задачі. Отже, розглянемо наступну задачу. У чотирикутнику ABCD кут Б прямий. Відмітимо цю інформацію.
Так, діагональ АС перпендикулярна до сторони СД. Угу. АБ дорівнює 3 см, БС дорівнює 4 см, СД дорівнює 12 см і треба знайти сторону АД. Починаємо з того, що цей чотирикутник представлений двома прямокутними трикутниками. Перший прямокутний трикутник, кут Б прямий, отже 3, 4 – це катети. Відповідно, 5 – це буде гіпотенуза. І це завжди так, якщо катети 3, 4, то гіпотенуза дорівнює 5. Другий прямокутний трикутник АЦД, кут С дорівнює 90 градусів. Два катети 5 і 12. Ось вони, два катети 5 і 12. Отже, гіпотенуза в цьому трикутнику дорівнює 13. Все, що й треба було знайти. 13 см – це довжина сторони АД. Дякую за увагу. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. На все добре, до побачення.